Ми, батьки, щосекунди переживаємо за безпеку наших дітей, і це величезним тягарем лягає на наш емоційний стан.
Коли наші чоловіки, рідні, близькі на фронті, нам дуже тяжко.
Під час бойових дій мені неодноразово доводилось проходити через стресові ситуації, які залишили як фізичних, так і глибоких емоційних ран.
Ми щодня стикаємося з екстремальними ситуаціями, які потребують не лише фізичної сили, а й величезної психологічної витримки.
Спілкування з постраждалими від війни, родичами загиблих та робота під обстрілами – це все впливає на моє ментальне здоров'я.
Виступи під час війни – це великий тиск бути позитивною та розважати людей в той час, як всередині біда.
І щодня стикаюся з болем багатьох людей.
Пожежі, руйнування, порятунок життів у надскладних умовах – це наші щоденні реалії.
Бої, втрати побратимів, поранення – все це залишило глибокі емоційні травми в моїй душі. І після повернення до мирного життя я почав боротися вже за свій психологічний стан.
Пояснити дитині, що відбувається, убезпечити її від усіх жахіть війни і в той же час переживати власні емоції, безперечно, це все величезне навантаження на наше ментальне здоров'я.
У людей дуже багато паніки, дуже багато нерозуміння, що буде далі.
Не варто боятися звертатися за допомогою до психологів.
Тому що це надає нам сил чекати наших рідних з фронту.
Страх, тривога, безсилля – це все ті емоції, які ми зараз відчуваємо.
І це нормально.
Ми маємо право на ці емоції і маємо право говорити про те, що нам важко, і просити про допомогу.
Насправді це сміливий крок до зцілення.